Привіт! Ти на каналі SuperTelo. Сьогодні ми попрацюємо над м'язами нашого живота. В цю комбінацію я включаю вправи для пропрацювання прямих, косих м'язів живота та поперекової м'язи живота. Для заняття тобі знадобиться тільки килимочок і десять хвилин твого часу. І так, поїхали! Починаємо нашу вправу зі спіральки. Вкладаємо долонечки до сторони, відриваємо стопи наші від підлоги, в колінках кут дев'яносто градусів і опускаємо в одну сторону колінки, голову розвертаємо в протилежну сторону. І на видиху підіймаємо колінки догори. Потім змінюємо сторону в протилежну. Коли опускаємо, колінки на підлогу не вкладаємо. Не забуваємо розвертати голову. Цю вправу можна робити у своєму темпі. Вона просто зараз нам потрібна для розминочки. Супер! Молодці! Зараз згибаємо в колінці праву ножку, фіксуємо її нашими долоньками і на натяж-, в натяжінні працюємо тільки лівою ножкою на підйом. Коли підіймаємо, видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зміна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Долонечки ставимо на підлогу, відриваємо лопатки від підлоги і працюємо ножички, тільки на повітрі ножки. Один, два, лопатки ще вище від підлоги. Три, чотири, п'ять, шість. На натяжінні ножки. Вісім, дев'ять, десять. Ще вище лопатки відірвали і прискорюємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Праву колінку, стопочку відірвали, ставимо її на протилежну колінку. Ручки за головою, лівий лікоть відривається від підлоги і зменшимо відстань до протилежної колінки. Видихаємо на підйомі. Підіймаємось за рахунок м'язів нашого живота.
Працюємо. Ще відриваємо лопатку від підлоги. Ще десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. Змінюємо ножку. Поїхали. Видихаємо нагору. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Відірвали лопатки від підлоги, відірвали стопочки, велосипед. По черзі лівий лікоть к правій колінці, правий к лівий. Один, два, ще вище лопатки, працюємо. Дихаємо, працюємо ще швидше. І ще десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Молодці. Підіймаємо корпус, розвертаємося на животик. Долонечки встановлюємо під плечовими суглобами. Відпочиваємо. Собака мордою до гори. Потягнули м'язи живота. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Супер. Опустили корпус. Заходимо в положення сфінкс. Сфінкс. Вага у нас на лікті. Уявляємо, що у нас на поперек хтось причепив нам крючочок. І ми і відриваємо від підлоги наш таз. На видиху видихаємо. Коли вкладаємо таз на місце, робимо вдих. Поїхали. Видихаємо, вище, вище підійняли. Сильні м'язи живота. Вдихаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Не забуваємо посміхатися. Ми працюємо над своїм тілом, нам все подобається. Ми радіємо цьому, ще фіксуємось. І останній разок фіксація, тримаємо найвищий рівень. І погнали, додаємо ще розкачування на найвищому рівні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще швидше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Обережненько поклали таз на підлогу. Встаємо. Підіймаємо ручки догори, вдихаємо. Видихаємо. Молодці. Щоб продовжити наше тренування, ми з вами встановлюємось чотири точки опору. Стопочки із пасивних перетворюються в активні. Ми підіймаємо таз догори. Зараз відриваємо праву стопочку від підлоги нагору, хто як може, на який рівень. Відірвали це на один. Далі переносимо вагу на долоні, згибаємо колінку і дотягуємось колінкою до одноіменного ліктя. Один нагору, два, дотягнулись до ліктя. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Змінюємо ножку. Відриваємо від підлоги ліву стопочку. Опа, відірвали. Один. Дотягнулись до ліктя. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер, молодці. Положення планка. І на десертик у нас біг у планці. Ми по черзі тягнемось правою колінкою до протилежної долоньки, лівою до протилежної. Поїхали. Один, два, три. Побігли, побігли, побігли. Ще десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І п'ять на десерт. Один, два, три, чотири, п'ять. Є, молодець. Повертаємось чотири точки опору. Долонька, крок, крок перед собою. Опустили плечові суглоби. Відпочиваємо. П'ять, чотири, три, два, один. Супер, молодець.
А тепер ще раз підіймаємо ручки догори. Вдихаємо, видихаємо. Я сподіваюся, тобі сподобалась ця комбінація. А я тобі дарую три пробні тренування за мого авторського марафону «SuperTelo». Переходь за посиланням в описанні під цим відео і доєднуйтесь до телеграм-каналу з тренуваннями. А я тебе чекаю на наступному тренуванні. Бажаю тобі гарного дня. Пока-пока!